Всім привіт! Сьогодні ми знову працюємо над Engl і я розповім, що я хочу доробити. Раніше у мене вже була серія присвячена, випуск був присвячений усуненню шуму, боротьбі з шумом, але деякі моменти залишились все ж недоробленими. І я намагався покращити певним декілька разів вже трошки цей ланцюг. І як ви далі я покажу, що зараз все одно присутній при вімкненому режимі standby, все одно присутній шум 100 Гц частотою, трошки таке гудіння присутнє в ланцюгу. І це свідчить про те, що у нас десь в анодному ланцюжку нормально не працює фільтрація. Я намагався відпрацювати фільтрацію за рахунок того, щоб погратися з цим резистором, міняв тут конденсатор, але ви можете подивитись, це не допомогло як слід все це вирішити. Тому залишається, мабуть, найвірніший варіант – це проблеми з землею. І проблеми з землею тут присутні. По-перше, у мене якось дивно, я під час збірки відхилився від самої схеми, яку сам же й малював, і у мене виходить з того лейаута, і у мене виходить, що дуже багато всього прив'язано ось до цього конденсатора. У мене виходить вся плата преампу, земля сигнальна йде на цей конденсатор, под вхідного джеку, вхідний джек, потенціометр гейну. Як ви бачите, ось тут, я його так відвернув, щоб зручно було побачити. Це земля від еквалайзера, що не має бути, тому що за цим резистор, оця пара резистор і конденсатор, хоч вони й далеко один від одного знаходяться, але це не має бути проблемою. Проте вони відділяють преамп від паверампу та фазоінвертора. І паверамп, і фазоінвертор живляться за рахунок оцих двох конденсаторів 2 по 50 парних конденсаторів. І фазоінвертор, і в принципі еквалайзер та мастер волюм, вони вже виносяться за живленням до фазоінвертора. Тобто до ось цієї половинки цього конденсатора. Тобто земля від них має йти до сюди, а не до цього конденсатора. Це перший момент. Другий момент в тому, що всі ці землі йдуть від цей конденсатор, в свою чергу, від нього земля, і ось вона Далеко-далеко-далеко так іде і проходить аж сюди. Це точка з'єднання землі з шасі. І цей конденсатор під'єднаний, потім оці два конденсатори прямо сюди йдуть. Сама, власне, земля загальна з розетки йде сюди. Сюди йде земля з випрямителя, земля з вихідного джека, земля з біаса. І це невірно. Тому що, в принципі, оскільки у нас negative feedback присутній в цьому підсилювачі, то земля вихідного джеку має бути прив'язана до того конденсатора, де у нас за схемою знаходиться сам ланцюжок фідбеку, а він у нас знаходиться в фазоінверторі Presence, тобто має земля йти сюди, а не сюди. По-друге, від цього конденсатора, цей конденсатор має бути з'єднаний з цим вихідним каскадом. За логікою, всі ці елементи мають бути з'єднані десь біля вихідного джеку, з цим йти накопичувально. Спочатку частина землі йде до цього конденсатора, те, що до нього приєднано, до нього має приєднуватись випрямитель, оскільки це фактично двохскладовий конденсатор, але насправді він один, це просто 100 мікрофарад фактично йде. А потім він має з'єднуватись, можливо, навіть землею земля має з'єднуватись, можливо, навіть через резистор вже за цим конденсатором, який в свою чергу має з'єднуватися з оцим конденсатором, який десь біля джеку вхідного має приєднуватись вже до шасі. Але, ну, раз у мене вже точка тут, я так взяв практику, яку використовують часто в якийсь там Ceriatone та багато-багато інших білдерів, і вже зробив так, і, ну, не бачу сенсу щось зараз змінювати, того що тут багато вже елементів приєднується, як від трансформатора, так і всього-всього. І дрелити тут дірку та чіпляти, там, не знаю, до ніжки вихідного трансформатора, я не думаю, що це гарна ідея. Тому поки що залишу тут все, але просто виправлю, що як до чого переключається. І так само і біас має йти до того ж конденсатора, який живить PowerAmp, тобто земля сюди має йти, а не кудись до цієї точки.
Як я сказав, вихідний джек має йти сюди, цей конденсатор з'єднуватись з цим конденсатором. Єдине, що в мене ось якраз отут все зроблено правильно. Отут у мене земля, що йде до V3 лампи, тобто фазоінвертора, і вона якраз іде сюди. А от всі інші землі у мене наплутані. Я покажу приклад, як звучить зараз, який є шум, який його рівень. А потім зроблю першу серію змін, зміню те, що, як на мене, в першу чергу критично, тобто те, що можу зробити швидко, і подивлюсь, як ті чи інші зміни, знову замірюємо і подивимось, як ті інші зміни впливають на загальний стан цього підсилювача. Так що поїхали. Так, ввімкнув спектрометр, звичайний додаток. Коли підсилювач вимкнуто, гітара знаходиться подаль, гейн вимкнено. Коли підсилювач вимкнено, стендбай, мінус 22, мінус 21, мінус 22 дБ показує спектрометр на телефоні. Десь мінус 8, мінус 7. В такому режимі було 20. В такому режимі було 20. І якщо прибрати гейн, то виходить близько мінус 10. І пік на 100 Гц. А що значить, що пік на 100 Гц? Це значить, що оце гудіння, яке не прибирається, якщо прибрати звук, десь щось не так з аноткою. Чому 100 Гц? Того, що у нас 50 Гц частота в мережі, і коли ми випрямляємо, ми отримаємо оті самі 100 Гц.
Що ж, починаю прибирати провода, що з'єднують елементи з землею, і починаю я з землі вихідного джека та проводу, що приєднує його до точки приєднання елементів до шасі. Далі я переходжу до того самого конденсатора преампу, прибираю деякі проводи, що під'єднують еквалайзер, а також провід, що тягнеться від цього конденсатора до точки з'єднання шасі.
Оскільки разом з ним я відпаяв провода від поту гейну та вхідного джеку, треба їх повернути на своє місце. Що ж, припаю новий провод від вихідного джеку, який буде з'єднуватись тепер з іншим конденсатором, який живить фазоінвертор. Результат виглядає ось так. Тепер пробираю провід, що тягнеться від випрямителя. В процесі я зрозумів, що немає сенсу розтягувати на декілька етапів весь процес переробки землі, тому вирішив зробити все одразу. І припаю провід, що буде з'єднувати землю конденсатора преампу з наступним конденсатором. Ну і результат буде виглядати ось так. Тепер настав час зайнятися землею біас. Підготую спочатку провід необхідної довжини, підберу все і почну припаювати його на належне місце. А після цього час перейти до землі еквалайзера та Master Volume. Тут треба теж навести трошки ладу. Після цього збираю, як все приєднав, все акуратненько стяжечками і отримую більш таку акуратну розводку проводів взагалі та землі. Як на мене, виглядає досить пристойно. Ну що ж, подивимося, що повийшло.
Ну і все плюс-мінус так само, як було. Тільки я вже ввімкнув стендбай.
От. Зі звуком в 0 показує мінус 20, мінус 25 дБ, мінус 10 дБ з гейном на максимумі майже. З гейном на максимумі близько нуля. Якщо гейн в 0, мінус 22 дБ. Плюс 6 дБ, якщо майже на максимумі, тобто різниця, бачите, додаю гейна, і при комфортній кімнатній гучності майже немає жодних натяків на який би то не було шум. Ну, вірніше, є трошки шуму, якщо додати багато гейну. Тобто підсилювач став набагато тихіше. В принципі, не можна зробити повністю тихим підсилювач такого типу. В принципі, от якщо вимкнути все в нуль, то десь ось отут починається вже на гучності майже до кінця, починається який би то не було звук.